Усім привіт! Сьогодні розкажемо вам, як діяти, якщо ви отримали пошкоджений товар. Розглянемо перший випадок. Ви відкрили посилку на відділенні Нової пошти. У такому випадку звертаємось до працівника для отримання акту претензії. Уважно все заповнюємо, не пропускаючи жодних рядків. Ось так виглядає заява в заповненому вигляді. Повертаємо її працівнику Нової пошти та очікуємо її розгляд. Другий випадок: ви відкрили посилку вдома. Заходимо в додаток Нової пошти. Відкриваємо розділ "Мої посилки" та шукаємо посилку від Decorize за номером ТТН. Натискаємо на неї та перевіряємо усі дані. Внизу натискаємо "Зафіксувати звернення" та починаємо заповнювати наш акт. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код пишемо вручну та завантажуємо його фото. Обираємо вид претензії та описуємо ситуацію. Обов'язково вказуємо про маркування на коробці. Також вказуємо те, що відправник надає відео, яке підтверджує цілісність товару. Додаємо фото нашого заповненого акту та вписуємо бажану суму компенсації. Робимо додаткові фото пошкодженого товару та упакування. Натискаємо "Відправити код" та "Зафіксувати претензію".